Добігався. В Одесі затримали скандального Романа Гринкевича, коли він намагався втекти за кордон.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Сьогодні о 7 ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування. Нагадаю, що приватний підприємець Ігор Гринкевич, батько Романа, підозрюється у створенні злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами.
Слідство встановило, що будівельні компанії Ігоря Гринкевича, одного із найбільших постачальників Міноборони, виграли 23 тендери на постачання одягу для ЗСУ на понад 1,5 мільярда гривень. Будівельники форму і термобілизну, звісно, не шили, а перекуповували з Туреччини і продавали в армію з накруткою у 60% від вартості. У ДБР кажуть, в результаті тільки цієї схеми держава втратила 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Ігоря Гринкевича заарештували при спробі дати хабар у півмільйона доларів ще наприкінці минулого року. А от його син Роман встиг втекти. З 18 січня він перебував у розшуку.
Львівському в лапках бізнесмену та його спільникам було повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Четверо фігурантів наразі перебувають під вартою. П'ятого сьогодні вранці було затримано в місті Одесі при спробі організації незаконного перетину державного кордону. П'ятому, який вже був оголошений в розшук.
Слідство встановило, що Гринкевич-молодший виїхав до Одеси 17 січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та втекти з України. Сьогодні суд обере запобіжний захід для втікача.